Вітаю на Константі. Зеленського часто критикують, що у нас немає власного виробництва зброї та припасів, або немає в необхідних об'ємах. Зрозуміло, що це так, адже воєнне виробництво Росії перевищує наше мінімум у 3 рази. Однак, чи дійсно все настільки погано? Чи зможемо ми колись наздогнати Путіна за воєнним виробництвом та де на це все брати гроші в умовах різкого зменшення обсягів західної допомоги? Про все це дізнаєтеся у випуску. Починаємо. Україна практично не виробляла зброю до того, як Росія вторглася у лютому 22-го року. Проте зараз темпи місцевого виробництва зброї зростають. Заводи виробляють снаряди, міномети, військові машини, ракети та інші одиниці, важливі для військових успіхів на фронті. У 23-му році виробництво зросло втричі. Цього року очікується збільшення у 6 разів, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні минулого місяця. Втім, місцевого виробництва недостатньо, щоб компенсувати втрату міжнародної підтримки, особливо зброї зі Сполучених Штатів. Але оскільки пакет допомоги в розмірі 60 мільярдів доларів США зупинився у Конгресі, вітчизняне виробництво є важливим як ніколи. Із гарних новин Україна вже виробляє 90% тієї кількості безпілотників, які необхідні нашій державі. Про це заявив Федоров. Серед них безпілотні літальні апарати далекої дальності, які завдали ударів по нафтових об'єктах у глибині Росії останніми тижнями, а також морські безпілотники, які завдали серйозної шкоди Чорноморському флоту Росії. Це допомогло відновити морські шляхи для експорту українського зерна. Україна також створює власні міномети та артилерійські снаряди радянського зразка калібру 122 і 152 мм. Українські оборонні компанії також намагаються задовольнити найбільшу потребу українських військових. Вони створюють власні 155-мм снаряди за стандартами НАТО, необхідні для артилерійських систем, що постачаються західними сторонами Україні. За даними Washington Post, цих снарядів на фронті вкрай не вистачає. Але офіційний представник державного оборонного підприємства «Укроборонпром» сказав, що виробництво почнеться не раніше другої половини цього року. Чиновник, який говорив на умовах анонімності через делікатність питань національної безпеки, не надав додаткових подробиць. Але президент Володимир Зеленський заявив, що вітчизняне виробництво є ключовим для того, щоб Україна могла забезпечити свою обороноздатність.
Це вихід, сказав Зеленський Associated Press у грудні, обговорюючи надію на те, що Україна зможе повністю розгорнути свою оборонну промисловість. За його словами, якщо ці прагнення будуть реалізовані, російські плани дестабілізації, експансії та окупації України буде припинено. Незважаючи на те, що в Україні є виробничі потужності та якась кількість сировини, особливо сталі, військові зараз терміново потребують зброї. На жаль, можу сказати, що без допомоги наших західних партнерів, наших друзів, у тому числі зі Сполучених Штатів, ми не зможемо повною мірою забезпечити потреби Збройних сил України, сказав Максим Полив'яний, заступник генерального директора Української бронетехніки, найбільшого приватного виробника зброї в країні. Після розпаду Радянського Союзу оборонна промисловість в Україні фактично розпалася. Роки бездіяльності і тим більше корупції в поєднанні з тим фактом, що велика частина промисловості була зосереджена на експорті в Росію, призвело до того, що Україні довелося за кордоном шукати все – від куль до винищувачів. Україна також віддала свій ядерний арсенал в обмін на гарантії, в тому числі з боку Росії, щодо дотримання територіального суверенітету країни. Зараз, після більш ніж 2 років повномасштабної війни, Україні потрібно все. Від основних засобів, таких як кулі, до складної зброї, такої як ракетні системи великої дальності, винищувачі та бомбардувальники. Міністр стратегічної промисловості України Олександр Камишин заявив минулого місяця, що Україна розгорнула виробництво ракет з дальністю понад 400 миль. Подробиць він не повідомив. За словами офіційних осіб, також розробляються системи протиповітряної оборони та високоточні ракети, схожі на американську високомобільну артилерійську ракетну систему «Хаймарс». Але високотехнологічні системи, які потрібні Україні для відсічі російським загарбникам, не скоро зможуть виробляти в самій Україні. Щоб освоїти таке виробництво, щоб таке виробництво побудувати, потрібні десятиліття, сказав Полив'яний. Останніми тижнями українські війська втратили позиції на Сході, оскільки вони борються зі зменшенням кількості снарядів, куль і навіть солдатів. І незабаром ситуація може значно погіршитися. Розвідка США спрогнозувала, що Україна може залишитися без ракет ППО до кінця місяця. Поки Білий дім працює над тим, щоб через Конгрес отримати 60 мільярдів доларів допомоги, для України з'явилися проблиски надії. Минулого тижня Європейський Союз схвалив військовий пакет на 5 мільярдів доларів. А адміністрація Байдена оголосила, що надішле 300 мільйонів доларів допомоги, що стало можливим завдяки Неочікуваній економії коштів у контрактах Пентагону для України. На додачу, Чехія сподівається розпочати поставки близько 800 тисяч снарядів у найближчі тижні. Проте така допомога поки що далеко не відповідає потребам країни. Українські чиновники кажуть, що не можуть оприлюднити точні цифри свого виробництва через міркування безпеки. Але численні обмеження від відсутності належного фінансування до пошуку достатньої кількості пороху заважає українській промисловості нарощувати виробництво. Нашого держбюджету не вистачає, заявив голова комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Верховної Ради України Олександр Завітневич. Здатність України фінансувати внутрішнє виробництво зброї обмежена інвестиційним капіталом, оскільки фінансова підтримка Заходу зазвичай спрямовується на невійськові витрати. Цього року Україна витратить близько 5 мільярдів доларів на виробництво внутрішньої зброї, але зрозуміло, що цього недостатньо. Головний оборонний ресурс – це гроші, сказав Завітневич. А де їх дістати? Підвищення податків є політично ризикованим, якщо не економічно недоцільним, враховуючи, що економіка країни ледве функціонує і так. Значна частина працездатного населення живе за кордоном, воює або безробітна. Українські чиновники виступають за використання деяких із заморожених заходів активів Російського центрального банку на суму близько 300 мільярдів доларів. У п'ятницю канцлер Німеччини Олаф Шольц вперше заявив, що підтримує цю ідею. І це дуже гарна новина для нас. Але навіть якщо гроші знайдуться, Україна має протистояти світовій нестачі вибухонебезпечних хімікатів. Цю проблему також необхідно буде вирішувати, враховуючи нинішній попит на такі ресурси у світі. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу, поширюйте його. Чао!